Данило Борисенко долучається, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Данило, вітаю вас, як чуєте?
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Чую чудово.
Якщо ви нас чудово чуєте, то немає жодних приводів для того, щоб а, не побачити ку ар-код, який з'явився вже на екрані. Там все чітко чорним по білому написано. На три веселі літери збираємо цього разу. І так, в принципі, це те, про що ви могли би подумати, бо саме туди відправляють ворогів наші, але «Рубіж» нині збирає на РЕБ. Що за РЕБ, Данило? Регулярно питаю про це. Український, спільне виробництво, іноземне, чи вже маєте хороші зразки, приклади, вони на вас чекають, чи потрібно ще замовляти? Розказуйте.
Так, дякую. Справді, зараз бригада «Рубіж» проводить збір на системи радіоелектронної боротьби. І в першу чергу ще й в День волонтера я дуже хочу подякувати вашому телеканалу за те, що допомагаєте в наших зборах. Ми вже багато зборів закрили з вашою допомогою. І щиро хочу подякувати всім людям, які донатять на збори бригади «Рубіж», на збори Сил оборони України. Тому що без вашої підтримки наша перемога, наша стійкість, наша стійка оборона і ефективне знищення окупантів було би просто неможливе. Дякую всім, хто донатить. Розмір донату не має значення. Важливо те, що ви підтримуєте Сили оборони України. А бригада «Рубіж» збирає на системи радіоелектронної боротьби, які допоможуть захистити наших воїнів на передових позиціях від ударів ворожих еф пі ві-дронів. Тому що дрони, як ми всі знаємо, станом на зараз, це, можна сказати, основна рушійна сила сучасної війни, і захист від них – це найголовніше, що треба мати в даний момент. І системи радіоелектронної боротьби дуже в цьому допомагають тим, що давлять сигнали відеозв'язку або керування дроном і унеможливлюють його потрапляння в ціль. І я хочу сказати, що наші українські виробники дуже сильно просунулись за ці роки в виробництві систем радіоелектронної боротьби, і основна маса систем, які ми замовляємо, вона саме українського виробництва, і цим також можна пишатися і, і ще дякувати виробникам за те, що вони так сильно прогресують в цій галузі. Тому ще раз дуже всіх закликаю, долучайтесь до зборів, і ще раз всім величезна подяка за те, що нас підтримуєте.
Є три проблеми, коли ви мені дякуєте. Ну, по-перше, припиніть це робити, бо ви ризикуєте зірвати ефір, бо там поруч із вами на Покровському напрямку є ті, хто розповідають не тільки в ефірах, як воно все відбувається, і ми прекрасно розуміємо, якою ціною вам вдається знайти цей кутик зі шпалерами, щоб виглядати пристойно.
Тоді, коли ваші, наші вгризаються в землю, а БОРИСЕНКО разом з Рубежем нині на Покровському напрямку, щоб було зрозуміло. І коли ви дякуєте, ви, по-перше, ризикуєте зірвати ефір, а по-друге, зірвати робочий процес в, по всій країні, бо всі люди, які чують слово «Покровський напрямок», а неважливо який, коли чують слово «дякую» від військових, розуміють, що щось не так. Щось так може бути тоді, коли ми закриємо всі банки, їх буде до стобіса багато, даруйте. І це не останнє. Тут потреба в дев'ятсот тисяч, двісті сімдесят з копійками, зараз перевірю, а, насправді вже накрапала, двісті вісімдесят. Дякую всім, хто долучається. Але головне, що ви бадьоро розповідаєте про класного виробника, про те, як ви гасите окупанта. Ще раз, Покровський напрямок. Як виглядають бої у вас? Давайте так само відверто. Що це? Близькі стрілецькі, а чи є контактні? Чи вам помічна техніка? І наскільки часто використовуєте наземні роботизовані?
Можна ще раз, будь ласка, тому що трохи зв'язок не ідеальний, скажімо так.
Зі зрозумілих причин. Ви, певно, що можете очолювати будь-яку переговорну групу, пане Данило, бо ви так ем, ем, етично пояснюєте, що відбувається зі зв'язком на Покровському напрямку. Що у вас безпосередньо на полях, на фронтах? Як виглядають зараз е, ваші дії, ваші спроби зупинити ворога надлюдські? Близький стрілецький, контактний бій. Наскільки часто можете використовувати техніку і яку?
Ну, скажімо так, основну статистику по, за цю добу ви вже оголосили по Покровському напрямку. Тут справді відбулося п'ятдесят дві спроби штурмових дій з боку противника. Але насправді цифри, вони не описують того, що тут відбувається щодоби, щодня, щоночі. Ворог суне малими піхотними групами, не зупиняючись по різним напрямкам на різні населені пункти. В основному це, звичайно, Покровськ і Мирноград. Дуже активно застосовує артилерійські системи, дуже багато еф пі ві-дронів застосовує, і через його велику кількість дійсно надважких зусиль, можливо, іноді надлюдських зусиль, вартує те, щоб його зупинити, знешкодити, виявити, захопити в полон, спалити його техніку, як броньовану, так і легку. Вони і на мотоциклах їздять, і на багі, і на всьому такому іншому. Але ми стоїмо, ми тримаємо фронт, тому що це наша робота, це наша задача. І от ви Кажете, щоб ми не дякували, але ну насправді без допомоги тилу, без допомоги цивільних людей, які нас підтримують, все те, що ми робимо, було б насправді неможливо. І е, оця мотивація від відчуття цієї підтримки – це одна із найважливіших моментів, один із найважливіших аспектів нашої успішної оборони. Сили оборони стоять, вони тримають Покровськ, тримають Мирноград. Там досі точаться запеклі бої, ворог намагається перебити нам логістику, але логістичні шляхи працюють, хоч і дуже ускладнено. І на Мирноградському напрямку, наприклад, за останні кілька діб вдалося зробити кілька ротацій особового складу. Тобто вся та дезінформація, яку зараз запускає ворог, в плані того, що міста захоплені, що Сили оборони України перебувають в котлі, вона не відповідає дійсності, проте це вартує дуже-дуже великих зусиль, і насправді це найскладніший напрямок вже дуже давно, але ми стараємося, робимо все можливе для того, щоб стримувати ворога.
Мені здається, що якщо би зараз е- автори робіт про пекло писали щось, їм точно треба побувати на Покровському напрямку, зокрема. Більше трьохсот тисяч гривень на рахунку, панове, не зупиняйтеся, чуєте, що відбувається. Маємо допомогти не за дякую, бо там немає не наших по цей бік. На наших немає. А що по той бік? Що ви, як розвідник, бачите? Що бачать розвідники, які бачать трохи далі? Що ви бачите? Не просто скільки їх, а що вони підтягають і кого підтягають? Це вже ж не мамкіни і чмоні. Це рекси, натреновані, нагартовані, і вони прийшли вбивати.
Так, безумовно, на Покровському напрямку зосереджено дуже багато сил ворога, більше ста п'ятдесяти тисяч, якщо сумарно рахувати, із них штурмових підрозділів близько дванадцяти-тринадцяти тисяч, і вони всі підготовлені, вони екіпіровані, і вони знають свою задачу і намагаються розвивати свій успіх, просочуючись в стиках між нашими підрозділами, між нашими позиціями, застосовуючи так звану тактику інфільтрації і далі намагатися накопичуватися в районах наших логістичних шляхів і більш тилових позицій, наприклад, артилеристів, тих самих пілотів еф пі ві або мавіків, виходити вже на них і вступати в контактні бої. У нас було неодноразово вже відмічено, що пілоти еф пі ві дронів в контактних стрілецьких боях знищували окупантів, хоча мали би це робити на відстані за допомогою безпосередньо еф пі ві дронів. Через те, що лінія бойового зіткнення в сучасній війні, вона вже не являє собою суцільну лінію, це просто мережа спостережних та вогневих позицій. Ось саме в, в Проміжках між цими позиціями окупанти в основному пішки намагаються просочуватися, і дуже багато часу і дуже багато зусиль займає саме їх виявлення і знешкодження. І тому розвідка працює двадцять чотири на сім. Якби було більше годин в добі, ми би з радістю працювали більше. І ну, вже ніхто не задумується навіть над тим, коли спати, бо на це просто немає часу. Все, весь час займає от якраз виявлення і знешкодження окупантів уже засобами, які найбільше цьому відповідають. І F P V-дрони, і артилерія, міномети, і навіть зенітники застосовують свої артилерійські засоби для того, щоб підтримувати вогнем піхоту і знищувати окупантів ще до підходів до наших позицій. Проте, якщо вони все-таки просочуються, далі вже йде кропітка робота ударно-пошукових груп, які мають зачищати території, виявляти і знешкоджувати в контактних боях противника, який перетнув лінію бойового зіткнення. Дуже-дуже багато роботи, дуже багато зусиль, але стараємося, стараємося як можемо, ну бо це наша робота.
А знаєте, поки ми з вами говоримо, от буквально зараз якась прекрасна людина кинула п'ятдесят гривень для того, щоб поповнити банку. Я не знаю, хто ви, але я вам дуже вдячна за ці п'ятдесят гривень. Це тільки є ті, які я от просто зараз помітила. Я переконана у тому, що кожен і кожна, хто нині доскладалися на РЕБ для нашого рубежа, це точно наш внесок. триста п'ятнадцять тисяч гривень на рахунку, триста шістнадцять, дякую, триста шістнадцять. Більше вже навіть, потрібно вісімсот. Ви знаєте точно, що робити. Все дуже просто. Ну, у них там на війні все дуже просто. Їм треба вбити ворога. А у нас дуже складно. Нам треба наскладати грошей, щоб їм було простіше вбивати ворога. Їм це нам, бо не наших там немає. Данило БОРИСЕНКО, начальник розвідки зенітно-ракетного артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був з нами.